Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Добрий день, хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми поговоримо про нашу планету. Давайте ж пригадаємо, а яку вона має назву. Дійсно, вона називається планета Земля. А яка вона за формою? Так, вірно, вона кругла. Наша планета дуже щедра і багата. На ній на єдиній є життя. Але, на жаль, не всі люди бережуть її багатства. Тому давайте ж з вами пригадаємо правила поведінки у природі.
Не ламай гілочки дерев, не ображай маленьких комах і тварин, не рви і не топчи квіти, не залишай без нагляду вогнище, не руйнуй мурашники, не сміти, не бери до рук яйця пташок, не зривай павутину, не лови і не забирай додому диких тварин чи їх дитинчат. Світ нашої планети дуже цікавий, і ми його частинка. А щоб нам було затишно в ньому, треба поводитися мудро, оберігати природу і примножувати її багатства. І тоді планета віддячить нам своєю красою. Тому сьогодні пропоную намалювати нашу неповторну, гарну, яскраву планету Земля.
Запрошую вас, діти, разом зі мною виконати пальчикову гімнастику. В барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні. Сідає на пелюсточки, шепоче щось своє. Від того кожна квіточка гарнішою стає. Сьогодні, діти, ми будемо зображувати ось таку красуню планету Земля. Але будемо робити це незвичайно. Планету малюватимемо зім'ятим папером, а віночок, наші квіточки весняні, запашні, красиві, малюватимемо пластиковою пробкою. Для виконання цієї роботи нам знадобиться гуаш блакитного, зеленого і червоного кольору, пластикова пробка, це може бути з-під звичайної води, стакан з водою і пензликом і серветочка.
Також два аркуші білого паперу. Що ми робимо з першим аркушем? Ми його розриваємо приблизно навпіл і отак зминаємо. Це нам буде необхідно, коли ми будемо зображувати нашу землю. На іншому аркуші я попрошу батьків вам допомогти, зображуємо нашу землю, а також олівчиком відділяємо, де буде у нас зелений колір, а де буде блакитний. Зеленого кольору, звичайно, буде менше, тому що більшу частину нашої планети займає вода. Ну що, можемо працювати. Беремо наш зім'ятий папір і прикрашаємо нашу землю. Спочатку будемо зображувати блакитним кольором.
Наша красуня планета Земля зображена, яскраво прикрашена. І я сподіваюся, що у вас вийде ще краще, а я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До побачення, діти!